Потрібні гроші. Таке відчуття, начебто навколо лише одні одружені або зайняті чоловіки. Давайте трішки про це в двох словах поговоримо. Ключовий момент. Хотілося б нагадати, що якщо вам цікава ця тематика, ви б хотіли про це поговорити, то звертайтеся до мене там в телеграмі під відео, пишіть, записуйтесь на консультації. І так, перший момент – це може бути спричинено тим, що є певна установка. Наприклад, я от хочу уже готового, уже щоб він постійно був в оцих всіх костюмах, такий весь наглажений, чистенький, весь такий красивенький, весь такий багатенький, весь такий, весь такий, вмів спілкуватися. І потім зазвичай так і відбувається, що такий вже наглажений, чистенький, він вже одружений. Чому? Тому що поки він працює, жінка гладить йому сорочку. А вже усі такі вільні чоловіки, які, в принципі, нормальні, <laughs> от, вони просто можуть бути не такі вже ініціативні, не такі вже комунікабельні. Вони можуть нормально одягатися, просто